Всім привіт на каналі Чорношубка, і сьогодні буде тема котів вояків, плюси та мінуси двох котів вояків з першого циклу та отак, коротше. Тут буде плюси їхнього життя та мінуси їхнього життя. Ну, зараз перейдемо до теми нашого ролику. Наші коти вояки — це Синьозірка та Вогнесерд. Ну що, перейдемо до теми нашого ролика. Синьозірка з'являється в першій книгі «На волю» та йде в книгі «Вогонь і крила», в книзі «Ліс таємниць» вона сходить з розуму. В книзі «Знімається буря» вона ссориться з Зорекланом, а в книзі «Небезпечний шлях» вона гибне. Ну що ж, перейдемо до плюсів та мінусів Синьозірки. Зараз на екрані буде її просто, ну, мапу з інтернету. Ну що ж, перейдемо до плюсів котів, коротше, Синьозірки. Перший плюс. Тут всього 5 плюсів і 5 мінусів. Перший плюс — мудра, мудра провідниця. Синьозірка не приймає рішень поспіхом. Вона довго думає, що буде краще для всього грозового клану, а не тільки для окремих котів. Наприклад, вона дозволила Вогнелапу, домашньому котові, стати новаком, коли інші були проти, і вона не помилилась. Друге, вірна своєму клану, навіть коли в її житті був кіт з іншого клану, Дубохвіст, вона відмовилась від своєї любові й кошенят заради клану. Це страшно важке рішення, але вона вірила, що не має права ризикувати безпекою грозового клану через особисте щастя. Третє, справедливе. Вона намагалась бути чесною з іншими кланами, а також зі своїми вояками. Наприклад, це не карала котів без причин, але й не дозволяла порушувати воїнський закон. Четверте, смілива і сильна. У боях вона не боялась вступити в бій, коли було потрібно. Була лідеркою, яку поважали навіть вороги. А також не пошкодувала своїм останнім життям, рятуючи Вогнесерда. П'яте, уміє бачити талант. Синьозірка помітила, що Вогнелап не просто домашній кіт, вона відчула, що в ньому є щось особливе. Якби не вона, Вогнесерд би не став би героєм і не врятував би ліс два рази. Далі мінуси Синьозірки. Перший мінус — закрита емоційно. Вона не відкривалась навіть ближчим кланівцям. Її біль залишався всередині, і це тільки накопичувалось. Вона не просила допомоги, навіть коли їй було дуже важко. Друге, покинула своїх кошенят. Це великий мінус. Але в плюсах теж було.
Друге, покинула своїх кошенят. Це було заради добра клану, але вона віддала своїх дітей Туманника, Кам'янко і Височінь до річкового клану. Її діти не знали, що вона їхня мати, а коли дізнались, відчули зраду. Це рішення зробило нещасним їх і її, і їх. Так, вони дуже були спантеличені, коли дізналися, що Синьозірка їхня мати. Третій мінус – втратила довіру до інших. Після зради Тигрозора, якому вона дуже довіряла, Синьозірка стала підозрілою, замкнутою і навіть іноді неврівноваженою. Вона почала сумніватись в провидінні Зоряного племені й у своїх рішеннях. Четверте. Стала надто жорсткою. Іноді її дії здавалися холодними та навіть жорсткими. Наприклад, вона могла зневажливо ставитися до тих, кого вважала зрадниками або слабкими. Під кінець, коротше, в началі книги «Здіймається буря» вона зійшла, так скажем, з розуму через зраду Тигрозора. П'яте. Ослабла як лідер під кінець. Через втрату віри, втомленість і душевний біль Синьозірка перестала діяти як сильна провідниця. На той момент було багато рішень, і у клані приймали вже інші. Наприклад, Вогнесерд, якщо б Вогнесерд не втаював тайну Синьозірки, то невідомо було б, що сталося. А та сама тайна, яка то, що вона більше не довіряє своєму клану і вважає всіх зрадниками. Ну, а зараз перейдемо до плюсів та мінусів Вогнезора. На мапі, ну, на картинці тут на екрані це просто мап з котів вояків. Так що перейдемо до плюсів та мінусів Вогнезора. Перший плюс – хоробрий. Вогнезір був одним із найхоробріших котів. Він не боявся ні битв, ні незнайомих стежок, ні жертв. Навіть коли ще був новаком, він вступав у бій, щоб захистити кланівців. Другий – добрий і справедливий. Він не принижував інших, навіть якщо вони були з інших кланів чи домашніми. Наприклад, він дружив зі своєю сестрою принцесою та Круколапом, який був на фермі двоногих, і допомагав Круколапу, хоча інші коти не довіряли йому. Третій. Вірний друзям. Вогнезор ніколи не кидав своїх друзів у біді, допомагав цьому Круколапу та Сіросмугу та Хмаролапу, навіть коли це було важко. А ще принцесі.
Чи небезпечно. Четвертий — мудрий лідер. Коли став провідником, навчився приймати важливі рішення для всього грозового клану. Він не керував гнівом, а розумом і серцем. П'яте. Відкритий до змін. Він довів, що навіть домашній кіт може стати великим воїном. Він руйнував старі стереотипи, не боявся бути інакшим, і це надихало інших. А тепер до мінусів Вогнезора. Перший. Занадто добрий до ворогів. Він часто прощав котів, які могли ще раз зрадити. Наприклад, кілька разів шкодував цього Тигрозора чи інших зрадників. Це могло привести до небезпеки. Другий. Іноді діяв без дозволу. Коли він був ще юним, часто діяв самостійно, не чекаючи дозволу від старших. Наприклад, вилазив за межі табору чи ліз у справи старших воїнів, хоч це й показувало сміливість, іноді було необережно. Третє. Переобтяжував себе. Вогнезор хотів усе контролювати сам. Це іноді шкодило йому. Він мало довіряв іншим або брав на себе забагато відповідальності. Четверте. Найкращий не завжди правильний. Через свою бездоганність багато інших котів почувалися недостійними поруч із ним. Він був настільки добрий, що здавався майже ідеальним, а це створювало тінь на інших. П'яте. Він переслідував Вивірколапку та Ожинокігтя, коли узнав про пророцтво Попелюшки. Він просто не давав їм бачитися, а коли вони збіжали, то взагалі зійшов якось так з розуму. Ну ладно, не зійшов з розуму, а просто якось став себе почувати винним в цьому, і це навіть добре. І загальний висновок. Вогнезор – герой і взірець. Його серце було сповнене любові до клану, і він завжди хотів добра всім. Проте іноді саме його доброта й прощання ставали небезпечними. Отак от і закінчилась історія про Вогнезора. І ставте лайки, якщо хочете ще більше розговорних відео. І пишіть коментарі, які саме ви хочете відео. Ну а на цьому всім пока. Підписуйтесь на цей канал та ставте лайки. До наступних зустрічей!